У Києві в межах ініціативи «Лавка шани Героям» встановили меморіал Антону Шершньову, який загинув, захищаючи Україну. Він брав активну участь в боях за Бахмут, операціях в Харківській області, а також в Вовчанській і Курській операціях. Після загибелі командира підрозділу Антон продовжив службу прикордонником на Сумщині. Також його нагороджено медаллю «Честь, слава, держава».
Антон з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину, пішов добровольцем, приєднався до прикордонників, пройшов Курськ, пройшов багато гарячих точок. На жаль, 17 серпня під час мінометного обстрілу їх позицію розкрили і всі хлопці загинули. Ініціатива дуже важлива, тому що, ну, по-перше, я шукала, як дитині правильно сказати, як навчити його правильно вшановувати, говорити на цю тему.
Це потрібно, по-перше, виховальний процес для підростаючого покоління, яке у нас зараз бачить, і вона повинна знати, яким чином і як добувалася перемога і незалежність.
Лавки розташовують саме в тому місці, де людина працювала. Також на них є QR-код, за яким можна дізнатись більше про цю людину. Організатори зазначають, що так відвідувачі парку мають нагадування про те, якою ціною здобувається незалежність, щоб кожен, хто прогулюється парком, міг звернути свою увагу.
Ми розуміли, що ми хочемо зберегти пам'ять про наших співробітників, які мобілізувалися, пішли захищати Україну, які, на жаль, загинули. Всі співробітники, спортсмени, всі, хто був долучений до локації, до будівництва локації, всі хлопці, які пішли на фронт, які загинули, ми почали їх шанувати отакими лавками шани.